Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І це, мабуть, останнє відео з циклу Євробачення, яке називається «Хто здивував, а хто розчарував». Але розчарував, мабуть, не буде некоректно сказати, не виправдав просто моїх сподівань. І перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар. Як вам відео, чи згодні ви з моєю думкою, бо сьогодні буде багато, багато моїх думок тут. Вибачте за сумбурне відео, я пишу його одним дублем. Зранку майже без підготовки, але хочу бути перед вами щирим і сказати, по-перше, що мене здивували люди в коментарях під моїм відео сьогодні, особливо під відео на рахунок переможця Немо. Чому? Бо це дійсно, на мій погляд, талановита людина. Вона робить класні номери. За цим стоїть не одна сотня годин підготовки. І те, що він в спідничці, або те, що він в рожевих панчохах чи колготках, розумієте, це не головне. Ну, дуже добре, влучно написала людина під цим відео, що толерантність, вона або є, або її немає. І от я здивований, що в багатьох людях немає цієї толерантності, і всі дивляться лише на ці рожеві колготки, а не дивляться в суть. Да? Бо в кожного з нас гарно сказала на це одна парамедикиня з фронту, яка каже, що а вона була полоненою на Азовсталі, вона сказала, що я не знаю життєвої історії тієї чи іншої людини, і я не повинна, не маю права судити по якихось її там, ну, зовнішньому вигляду чи чомусь про цю людину. Я вам розповім історію зі свого життя. Коли я носив довге волосся нижче плечей і ходив так, багато людей мене питало: о, а ти, мабуть, не тієї сексуальної орієнтації, або а ти що, священник? Тобто в мене такі люди викликають лише співчуття. Співчуття від того, що в них такий вузький кругозор, і вони не можуть дивитися далі. Не можуть, ну я ж нікому не заважаю, так як і Немо, він нікому не заважає в своїх рожевих панчохах, та хай ходить, хай сидить зі мною поруч в кафе, це мені не заважає. Він же ж мене не ображає і нікого не ображає, це його особисте життя. І я готовий відхватити теж під цим відео багато хейту, тому що це не все, що буде той номер, який мене здивував, приємно здивував, підкреслюю. Я думаю, що багатьом не сподобається. Тепер щодо Євробачення.
Мені, ну, під здивуванням, я те, що я не очікував. Не очікував я, але цього відео тут не буде. Норвегія Гейт, тому що так, номер класний, і це, хто дивиться за моїми відео вже давно, я колись казав, що це пісня, яка створила мій тиждень. Я дійсно слухав її на повторі, класний трек, але, ну, перехвилювалась. Ну, так, могла виступити краще. Але ж не останнє місце. Не останнє. Так, не перше. Але ж, ну не останнє. Ну, це моя думка. Тобто я не сподівався на такі бали для Норвегії. <clears throat> Тепер перейдемо до наших відео. Азербайджан. Давайте дивитись. Я очікував більшого.
I live the life standing on my own.
І от вже він почав якось невпевнено. Ну, розповім, чому очікував більше, да, щоб було зрозуміліше. Я бачив кліп та студійний варіант пісні, і там голос, він такий, він об'ємний, він просто тебе охоплює з усіх боків. А тут от він невпевнено.
Chaos inside and mysteries unsolved. Only with you I feel
От він, коли почав цей А, він не попав навіть в першу ноту.
all the burdens of my life just disappear. Through all the lows and highs, love has guided me to gates of paradise. Hold my heart in your hands, do you have what it takes? Hurricanes are roaming, but you take away the pain, healing all the scars and breaking chains. Gel özünə bax, sensiz göy mənə dar. Gel özünə bax,
Тобто, знаєте, таке відчуття, що він не охоплює цю арену. Тобто, в студійному варіанті оцей вокаліст його, він прям, ну, приковує слух, да, це, мабуть, невірно, але це так. А тут, ну, от, його не вистачає.
sensiz göy mənə dar.
Отут уже, коли вони вдвох, так, да.
Hold my heart in your hands, do you have what it takes?
І знов він як не витягнув трошки.
Hurricanes are roaming, but you take away the pain, healing all the scars and breaking chains. I'm on. Gəl özünlə apar, sənsiz göy mənə dar. Gəl özünlə apar, sənsiz göy mənə dar.
Мені не вистачає трохи драматизму. Тобто він тут повинен бути, щоб аж серце, ну, стиснулося. Але цього немає. І, розумієте, ну, він, ну, от в студійному варіанті він як мені навіть Стінга трохи нагадувало. Тобто я очікував, у них класне поєднання східних мотивів і сучасної музики. Ну, мені подобалось дуже. А от номер сам він розчарував. Тепер до того, хто мене здивував. Ми будемо по черзі так іти. До того, хто мене здивував, це Мальта. Вона починала півфінал, відкривала концерт, і це було дуже потужно, на мій погляд. Давайте подивимось.
Don't you know that you got me, that you got me, yeah, me. You got me so high.
Тобто оцей початок, він вже приковує мене, як вона почала, і це, ну... Тобто я від Мальти не очікував нічого такого. Тобто я слухав цей трек, я розумію, що не всі, ну, <laughs> не всім це потрібно, да, бо я оглядав це Євробачення, і я всіх їх слухав в різних обробках, І, ну Мальта і Мальта, думав, ну таке, прохідна країна. Але ж живе виконання, воно тут дуже круте. Так, хтось каже, вони вкрали постановку, так, скаже, що не оригінально, але ж багато хто був неоригінальний і ті, які пройшли далі. Ну, погодьтеся, що Мальта не повинна була вибувати. Так само, як і, в принципі, Азербайджан. Так, вони не справдили мої сподівання, але були й гірші. Тобто Азербайджан все одно повинен був проходити в фінал. Це моя думка.
Burning up like a fever. I'm a honey pie. Never tasted nothing sweeter that you could turn me down. No, no, no. Let's go another round. So don't you tell me I'm your addiction. It was obvious you'd end up like this. Oh my God, you got me on.
І ще ж, ну, да, сказати тим, хто каже, та нічого особливого. Ну, якщо ви розумієтесь хоч трошки на вокалі, ви знаєте, як важко співати і рухатись. Збивається дихання, увага. І тут вона рухається, і сила, в неї є сила в голосі, і сила не втрачається. І, ну, поки що я не чую жодної якоїсь фальшивої ноти.
Kissing me with the blah blah things on. Let me tease you, boy. You love it when I move, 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 move. Got you on loop. In your head all night, you got me on, got me on, got me on loop. Cherry on top of the cinnamon, making my heart skip a little bit. Like ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba. You know how to spin me, boy. Don't you know you're my addiction? It was obvious so we'd end up like this. Oh my God, you got me on.
Сказати заради справедливості, як написав один з моїх глядачів, що вона рухалась, вибачте, як корова. Це не мої слова, це його. Але я не розуміюсь на пластиці, я не можу сказати, гарно вона рухалась чи ні, але те, що рухалась і співала, да, то це вже, ну, плюс. І як її зараз тут будуть крутить,
Kissing me with the blah blah things on. Let me tease you, boy. You love it when I move, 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 move. Got you on loop. In your head all night, you got me on, got me on, got me on loop.
ну, дивіться.
It was obvious we're addicted, addicted, yeah.
І після цього вона видає от таке.
It was obvious. Here we go again. Oh my God, you got me on. 'Cause I'm in, but the bad, bad things on. Let me tease you, boy. You love it when I move, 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 got you on loop. Yeah, all night you got me on, got me on, got me on loop. Let's go.
Мені дуже сподобалось, я не очікував такого номера, і я був дуже приємно здивований. А тепер, що хочу сказати, ми пройшли з вами половину відео, і ті, хто лишився, я дуже дякую вам за те, що ви дивитесь. Сьогодні вночі після цих двох відео дуже багато людей з'явилося нових на моєму каналі. Я всіх вас вітаю. Щиро вдячний за те, що ви підписалися на мій канал, за те, що ви дивитесь, за те, що коментуєте. І хочу сказати, що я хочу створити добру, таку доброзичливу атмосферу на цьому каналі. Коли мені теж сказали про те, що я хейчу наших в відео про Альону Альону і Джері Хейл, яке я робив з півфіналу, і казали, що не треба так робити, не треба казати наші найкращі. Я вважаю, що справедлива критика, вона має право бути. Конструктивна критика має право бути. Тобто я нікого не ображаю, я нікого не кажу, я вдячний буду вам, якщо ви будете критикувати мене за... Я теж бачу ці недоліки свої багато в чому. І це добре, це робить нас кращими. Це мій погляд. Йдемо далі. Це буде Бельгія. Бельгія несподівано мене розчарувала, тому що я теж чув студійний трек, він мені зайшов, хоча я й не додав собі його до плейлиста, але ну, він дійсно потужний і прикольний. А що вийшло в нас в виступі? Ну, давайте дивитися. Чому ж так?
All we chase is shining in the moonlight. And we're sure that it's a
Alright, or just playing it cool?
Ну, початок ще, ну, непогано. Тобто він витримує ці інтонації, витримує паузи, робить такий, ну, намагається робити інтонаційний і глибокий вокал.
Watch it fade. It's gonna hurt from time to time.
І вже трошки починає він пливти.
One more drink and I'll be fine. You're the living proof. Are you still playing the game?
І все. І тут от виявилось те, що він дуже хвилюється, голос в нього тремтить.
All breaking the rules. I can see all the pain in the way that you move.
І тут от взагалі він, розумієте, він, ну, просто не витягує, і він не витримав цієї планки, навіть яку сам поставив спочатку виступу. Тобто початок він інтригував, а зараз просто він почав сповзати, як на мене.
Face to face, they told us it was paradise, but I'll barely make it through the night. Do you think about it too? Are you still playing the game? I'm breaking the rules.
Ну, от.
I can see all the pain in the way that you move, in the way that you move.
Отут взагалі ця фраза. Розумієте, мені його, ну, щиро шкода. Тому що він старався, він намагався зробити класно, але не вийшло. Не розумію, чому не можна було зробити в тональність трошки нижче, і йому було легше співати. Від цього пісня не стала гіршою, як на мене, а він би почував себе впевненіше.
I got a soul on fire. I'm gonna make moves tonight. I got a soul on fire. I'm gonna raise roofs tonight. I got a soul
Тут повинен бути такий наростаючий момент, все вище і вище і вище, ну якби накал такий, а його, ну, його немає, він його не дає емоційно.
Make moves tonight. I got a soul on fire. Before the party is
Тут він справився. Я думаю, що не із-за того, що він там взяв себе в руки, а із-за того, що просто тут не вокально, а крик. Він переходить на крик, а так легше. І тому воно більш вдало виглядає. Закінчив він вдало, як на мене. Але ж цей початок такий скомканий і... Ну, і він дійсно лишив такий осад у слухачів, і за цього, мабуть, його він і не пройшов далі, хоча, ну, об'єктивно так, він не витягнув. Ну, що тут казати? Хоча, там, да, кінцівка класна. Це те, що не виправдало моїх сподівань, а ось те, що мене дійсно здивувало. Здивувала Ірландія, Бембі так. І я готовий вже почути від вас про те, який я сатаніст, і про те, що такого не повинно бути, і взагалі, давайте дивитись.
Avada Kedavra, I speak to destroy the feelings I have. I cannot avoid the twisted tongues a hex deployed on you. That all the pretties in your bed escape your hands and make you sad, and all the things you wish you had, you lose. I see the scars in your eyes. I know you're living a lie. Guess you'd rather have a star than the moon.
Зверніть увагу, хто скаже, що в неї нема вокальних даних, як вона співає зараз. Це така трошки навіть джазова обробка.
I guess I always overestimate you. Who do all the things that you do? I'm down, down in my doomsday blue. Avada Kedavra, the thoughts in my head, the places I touch when lying in bed,
Давайте трохи про номер. Як сказали ті, хто коментував Євробачення, про те, що ну, її зґвалтували рік тому. І цей номер, він створений під, ну, не під дією, а як це сказати, і не під враженням. Ну, тобто, це її така рефлексія. І я бажаю вам ніколи не бути в такій ситуації, але, ну, мабуть, ті, хто були, вони теж свій біль так емоційно можуть виплескувати. І тут дійсно видно це її якийсь, ну, вона така колюча, весь цей негатив, весь цей біль, який виходить, але, ну, спробуйте так зробити, блін, так не вийде. Тобто вона класна саме в цих живих виступах, і я коли робив огляд на її номер ще спочатку, то так. Тобто живі виступи вона цим бере, її перформанси на сцені, вони викликають вир емоцій, і так її можна або любити, або ненавидіти. Мабуть,
The words that you said undo.
вона нікого не лишить байдужим.
My heartbeat buried in the ground, and to its strings I bind your bound, so when you sleep you'll hear my sound. Guess you'd rather have a star than the moon. I guess I always overestimate you. Who do all the things that you do? I'm down, down in my doomsday blue. Guess you'd rather have a star than the moon. Guess I always overestimate you. Who do all the things that you do? Down, down in my doomsday. For your romance, I'd beg, steal and borrow.
Тут, яка тут емоція?
It's draining me hollow. You could slow dance me out
Скільки якоїсь, ну, такої містики, утаємниченості, при цьому болю, при цьому, ну, не злості, а якоїсь такої.
of my sorrow.
Тобто це такий салат емоцій.
For your favorite color compared to the others is doom. Doomsday.
Навіть ці крики, які вона робить, вони, ну, настільки вивірені. Тобто, ну, я, наприклад, так зробити не можу. Знаєте, можливо, хтось скаже, що це шабаш, але мені таке подобається. <laughs> Це мої смаки. Зі своїми ви можете поділитися в коментарях. Я ще раз вдячний всім, хто доєднався до цього каналу. Коментуйте. Давайте створювати лише таке доброзичливе ком'юніті, яке буде розуміти один одного і буде розуміти співаків, творчість їхню. Я буду намагатися виправдати ваші сподівання і говорити лише про хорошу музику, але не без критики, не без конструктивної критики. Ще раз дякую за те, що дивились, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. До речі, є в мене Телеграм, не дуже я його розвиваю, але він все ж таки є, можете підписуватись і туди. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!